Правдива історія про реальні події. Напевно. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із того, що кілька жінок на прийомі у лікаря скаржаться на своє інтимне життя. Котрусь не збуджує її чоловік, в іншої він взагалі помер, а бажання жінки нікуди не зникло, ще в однієї пацієнтки просто немає постійного партнера і через це їй трохи сумно. Події відбуваються наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятого року і далі нас переносять у Вестмінстерську лікарню. Доктор Мортімер Гренвілл – молодий лікар, що працює асистентом в уже досить відомого доктора Річардсона. Мортімер оглядає пацієнтів і помічає, що в однієї із жінок досі на нозі стара брудна пов'язка. Чоловік кличе медсестру і наказує їй негайно змінити бинти і обробити рану. Мортімер не розуміє, чому цього досі не зробили, і жінка відповідає, що Річардсон заборонив їй просто так марнувати чисті бинти. Мортімер каже, що той збожеволів. Він пояснює, що рана має бути чистою, інакше мікроби спричинять поширення інфекції. Літня жінка питає, що таке мікроби, і її лякає пояснення Мортімера про маленьких невидимих створінь, що проникають в організм і викликають безліч хвороб. Друзі, якщо ви хочете порадувати себе або близьку вам людину душевним, а саме головне оригінальним подарунком, то раджу вам магазин INSPIRO. Тут для вас з радістю виготовлять борди з колажем з ваших найулюбленіших фото. Збережіть свої найцінніші моменти, а також подаруйте таку рамку близькій людині, адже спогади – це найкращий подарунок. Також зазначу, що таку рамку ви можете замовити і без фотографій, і використовувати її як основу для мудборду, таскборду або для карти бажань. На сторінці магазину ви знайдете усі можливі комплектації рамок та ціни. Для оформлення замовлення звертайтеся у Дірект. Шукайте InspiroShop за назвою або переходьте за посиланням в описі під відео. Більше не буду вас затримувати, повертаємось до перегляду переказу. Коли медсестра таки йде за чистими бинтами, до Мортімера підходить Річардсон. У них вже вкотре виникає суперечка щодо лікування пацієнтів. Річардсон вважає, що мікроби – це просто міф, вигадка, і наполягає, аби Мортімер перестав залякувати ними пацієнтів. Чоловік звик усе лікувати кровоспусканням, отож і цього разу наказує Мортімеру не займатись дурницями і випустити пацієнтці пінту крові. Мортімер намагається пояснити, що у жінки скоро почнеться гангрена і їй доведеться ампутувати ногу. Або ж гній потрапить у кров і пацієнтка взагалі помре, але Річардсон навіть слухати не хоче молодика. Зрештою, після чергової сварки Мортімера вкотре звільняють з роботи.
Хлопець іде до свого друга Едмунда. Він жаліється на застарілі методи лікування і на те, що ніхто із старших лікарів не бажає вчитись новому. Мортімер каже, що багато пацієнтів помирають від взагалі незначних хвороб, які просто неправильно лікують. Хлопець говорить, що він розчарований. Він із дитинства хотів займатися медициною і справді допомагати людям, але, схоже, це нікому не треба. Мортімер намагається змиритися із тим, що до кінця життя йому треба буде просто працювати на якогось неосвіченого стариганя, не сперечатися з ним і лікувати людей безтолковими пігулками. Едмунд тоді пропонує дати грошей Мортімеру, аби він відкрив власний кабінет, однак той відмовляє. Він каже, що це надто щедра пропозиція, до того ж він хоче самостійно прокласти собі шлях у кар'єрі. У наступні дні Мортімер ходить по співбесідах, але всюди отримує відмови. Слава про зухвалого, самовпевненого та неконтрольованого молодого лікаря бігла поперед нього. Як останній шанс Мортімер вирішує спробувати влаштуватись помічником до доктора Роберта Далрімпла. Коли він приходить у його кабінет, то помічає в приймальні самих лише жінок. Мортімер чує із сусідньої кімнати музику і, заглянувши у шпарину, помічає молоду дівчину, яка грає на фортепіано. Раптом з кабінету лікаря вибігає якась жінка. Вона кричить, що Роберт взагалі нічого не знає про жінок і що скоро усе зміниться завдяки революції. Жінки займуть своє законне місце у світі, здобуватимуть освіту в університетах і їх не вийде знову замкнути на кухні. Жінка не дає нікому сказати ані слова і вибігає з клініки. А Роберт каже ошелешеному Мортімеру, що ця жінка істеричка, і це надзвичайно складний випадок. Після цього доктор запрошує Мортімера у свій кабінет. Хлопець починає розповідати, де він працював, що вміє робити, детально описує усі свої заслуги, та, очевидно, Роберта це мало цікавить. Натомість він питає, що Мортімер знає про істерію. Не почувши нічого у відповідь, лікар дивується, адже переважна більшість жінок, на його думку, вражена цією хворобою. Роберт розповідає, що істерію викликає підвищена активність матки. В окремих випадках потрібні радикальні методи лікування, але в більшості жінкам можна допомогти. Однак Роберту просто не вистачає робочих рук. Усі ті жінки в кімнаті очікування потребують допомоги, тому лікар і шукає асистента. Мортімер каже, що охоче погодиться на будь-яку роботу, якщо при цьому не потрібно буде вбивати пацієнтів застарілими методами лікування. А почувши, що Роберт пропонує ще й досить гарну платню, Мортімер говорить, що вже готовий приступити до справи. Роберт пропонує Мортімеру жити у кімнаті на горі і розповідає про їхній розпорядок дня. Крім цього, він знайомить хлопця із тією самою дівчиною, що грала на фортепіано. Це виявилась його молодша донька Емілі. Роберт розповідає, що дівчина теж науковиця і займається френологією. Почувши про цю псевдонауку, Мортімер ледь стримує сміх. Однак Роберт і Емілі запевняють, що це доволі точні вчення. Помітивши відвертий скептицизм Мортімера, батько із донькою пропонують оглянути його череп, аби визначити, чи схильний хлопець до якихось психічних розладів.
Мацаючи голову Мортімера, Емілі визначає, що він людина виняткової мудрості та що він дуже співчутливий. А ще каже, що його гострий та твердий тромбус віщує славу. З усією повагою до родини Далрімплів Мортімер не вірить у ці діагнози, однак Емілі запевняє, що така доля вже визначена, хоче того Мортімер чи ні. Пізніше Мортімер приходить до Едмунда, що саме випробовує роботу телефона. Його вражає те, що тепер люди можуть спілкуватися одне із одним, перебуваючи навіть на різних кінцях міста. У свою чергу Мортімер розповідає про свою роботу, і Едмунд, що щиро підтримує товариша, пропонує це відсвяткувати. Наступного дня Мортімер приступає до справ у клініці. Роберт відводить хлопця у кабінет, де на них чекає місіс Парсонс, у досить нестандартній позі. Роберт розповідає новому асистенту, що для лікування істерії вигадали багато методів – теплі чи крижані ванни, гідромасаж, верхова їзда і навіть гіпноз. Однак він прихильник більш прямого підходу. Роберт пояснює, що він лікує істерію, масажуючи область жіночих геніталій, щоб викликати пароксизмальні судоми. Лікар одразу демонструє, як це відбувається на практиці. Він відзначає переривчасте дихання пацієнтки, приплив крові, конвульсії та інші ознаки результативного лікування. Сам того не усвідомлюючи, Роберт викликає у жінки оргазм, однак він називає це вдалим закінченням сеансу, після якого жінку кілька днів не турбуватимуть нав'язливі думки. Під кінець дня Роберт запрошує Мортімера приєднатися до їхньої вечері. Там Мортімер розповідає про своє життя. Хлопець каже, що його батьки померли від холери, коли він був ще підлітком. Вони були волонтерами і по справах поїхали у Лондон, там і заразились. Лорд Сент-Джон Сміт, батько Едмунда, став опікуном Мортімера і подбав про його освіту, за що хлопець йому безмежно вдячний. Потім Роберт, Мортімер та Емілі починають обговорювати різні напрямки освіти, і виявляється, що дівчина багато чим цікавиться і має різносторонні інтереси, що зацікавлює Мортімера. Раптом до них, як фурія, вривається старша донька Роберта Шарлот. Мортімер впізнає у ній ту саму дівчину, що кричала на весь дім, коли він прийшов влаштовуватись на роботу. Виявляється, Шарлот – феміністка до модерної епохи, яка керує притулком для нужденних в бідному районі східного Лондона. Дівчина вибачається за спізнення і розповідає, що одна із жінок в притулку народжувала, і їй треба було допомогти. Потім Шарлот каже, що у них закінчилося вугілля, отож просить в батька грошей. Роберт категорично відмовляється допомагати. Він не бажає, аби донька спускала його гроші на безхатьків. Тоді Шарлот просить віддати її придане, але і на це батько каже тверде ні. Роберт говорить, що передасть його доньці лише після одруження, але до того вона не отримає жодного пенні, якщо й далі витрачатиме усі гроші на злиденних.
Зрештою, вечеря закінчується скандалом. Наостанок Шарлот каже батьку, що він може залякувати її чим завгодно, але вона ні за що не зійде зі шляху, у який вірить. Проводжаючи Емілі до її спальні, Мортімер дивується тому, наскільки різними є сестри. Емілі просто ідеал, тоді як Шарлот, скажімо так, надто мінлива. Емілі ж заперечує і відповідає, що якби Мортімер знав Шарлот краще, то пересвідчився б, що вона дуже розумна та благородна. Наступного ранку Шарлот, як завжди, розпочинає день у притулку. Вона зустрічає батьків, які приводять своїх дітей у такий собі імпровізований дитячий садок. Дівчина намагається до усіх знайти підхід і заспокоїти дітей, що вже сумують за батьками. Тим часом Мортімера на виході з кімнати спиняє покоївка Моллі. Дівчина пропонує новому мешканцю порозважатись всього за шість шилінгів. Зрозумівши, що Моллі має на увазі, Мортімер чимдуж накиває від неї п'ятами. Прийшовши на роботу, Мортімер зустрічається із місіс Белламі, що прийшла на чергову процедуру від істерії. Хлопець представляється новим асистентом, і Роберт запевняє пацієнтку, що вона в надійних руках. Міс Белламі зручно вмощується під ширмою, а Мортімер змащує руки оліями і приступає до справи. Мортімер виявляється дуже вправним у масажі і швидко здобуває прихильність пацієнток. Жінки вишиковуються в чергу, аби потрапити на прийом саме до молодого спеціаліста. Масажуючи пацієнток цілими днями, Мортімер починає страждати від сильного болю у руці. Якось усе доходить до того, що він не може собі навіть накласти їжу на тарілку, і Емілі люб'язно із цим допомагає. Спостерігаючи за новим асистентом, Роберт котрогось вечора заводить мову про свою практику. Він пропонує Мортімеру стати його партнером, а згодом повністю перебрати справи на себе. Крім того, Роберт каже, що його донька Емілі дуже вправна у хазяйстві та в науках, отож вона стане чудовою дружиною лікаря, натякаючи на те, що хоче, аби Мортімер одружився із Емілі. Після такого сватання Мортімер та Емілі починають більше часу проводити разом, аби пізнати одне одного. Мортімер через шалену популярність ледь не кожен день затримується на роботі. Це трохи дратує їхню медсестру міс Смоллі, яка теж змушена сидіти до ночі, реєструючи пацієнток. Якось під кінець робочого дня у клініку несподівано приходить Шарлот разом із своєю подругою Фанні, яка зламала гомілку. Мортімер не відмовляється допомогти і веде жінок у процедурну. Він вправляє Фанні ногу, однак від болю та не притомніє. Доки жінка лежить без свідомості, Мортімер накладає їй гіпс, і Шарлот йому у цьому допомагає. Під час цього Мортімер питає, чому Шарлот не ладнає із батьком, і вона каже, що ображена на Роберта, бо він жодного разу не приїхав у притулок. Вона хотіла б, аби батько справді допомагав людям, таким як от Фанні, а не займався своїми банальностями. Коли Фанні приходить до тями, Мортімер просить її повернутися за шість тижнів, аби зняти гіпс. На прощання Шарлот запрошує хлопця в гості у притулок, коли йому набриднуть знервовані домогосподарки.
Кілька днів по тому Мортімер робить Емілі пропозицію руки та серця. Дівчина якось не надто цьому радіє, однак погоджується. Вона каже, що залюбки вийде за Мортімера, тим паче, що це ощасливить її батька. Пізніше, коли Мортімер повертається додому, його на кілька слів кличе Роберт. Він просить хлопця більше не допомагати Шарлот, бо це тільки затягує її стосунки із тими людьми. Роберт каже, що цінує відданість Мортімера медицині, однак його заклад ексклюзивний, і він не може допустити, щоб його відвідували найнижчі верстви населення. Тим часом у притулок привозять вугілля. Хлопець на ім'я Джейк просить Шарлот розрахуватися, а також сплатити попередній борг. Він каже, що його начальник незадоволений затримкою оплати і вимагає передати йому готівку негайно. Шарлот благає Джейка зачекати. Вона каже, що її батько планує зробити пожертву на притулок у п'ятницю, і тоді вона особисто привезе гроші. Джейк відповідає, що цінує допомогу Шарлот у цьому притулку, тому спробує вмовити начальника зачекати ще кілька днів. Тоді ж Мортімер жаліється Едмунду на біль у руці. Той жартує над роботою товариша і каже, що у Франції хлопці язиком роблять те, що Мортімер руками. Хлопець трохи злиться і говорить, що взагалі-то він виконує важливу місію і допомагає хворим жінкам. Через емоції Мортімер не бачить, куди йде, і випадково збиває із ніг Шарлот. Він вибачається, а потім знайомить дівчину із Едмундом. Шарлот теж починає жартувати, побачивши перебинтовану руку Мортімера. Він же каже, що це наслідки лікування. Шарлот відповідає, що те, чим займається Мортімер, можна називати по-різному, залежно від того, де це відбуватиметься. Зрештою, Шарлот іде і починає обходити старих знайомих із наміром попросити у когось грошей. Усі їй відмовляють, тому зрештою дівчина вмовляє друга свого батька дати їй грошей у борг під заставу дорогоцінних маминих сережок. Котрогось іншого дня Мортімер несподівано приходить в притулок, і Шарлот каже йому, що тут хлопцю робити нічого. Тутешні жінки надто зайняті, щоб хворіти на істерію. Однак виявляється, що Мортімер прийшов подивитись на гомілку Фанні. Це дивує Шарлот, та вона все ж проводить його до подруги. Мортімер знімає Фанні гіпс та дає кілька рекомендацій. У знак вдячності Шарлот пропонує хлопцю чаю і просить його зачекати у дитячому класі. Коли жінка повертається, вона розповідає Мортімеру, яких наук вони навчають дітей, а ще показує куточок для миття рук. Дівчина каже, що вони застосовують мило і теплу воду, аби боротись із бактеріями. Мортімера вражає така обізнаність Шарлот, адже своїх колег він роками не може переконати, що миття рук запобігло б багатьом хворобам. Шарлот далі розповідає про те, чим вони займаються у притулку, і з чим вони працюють, чого навчаються та що розробляють. Мортімер приходить у захват від відданості жінки справі. Шарлот же пояснює, що захоплюватись треба не нею, а жінками загалом. Вона просто дає їм їжу та ліжко, але саме вони зароджують у ній мету. Жінка дуже хоче застати той час, коли з жінками рахуватимуться, і вони займуть рівне з чоловіками місце у суспільстві.
Потім Шарлот розповідає, які у них є проблеми і що на вирішення усього потрібно багато грошей. Крім того, вона згадує, що їм не завадив би лікар. Шарлот пропонує Мортімеру приділяти по кілька годин на тиждень, аби допомагати тутешнім мешканцям, але він відмовляє. Тоді дівчина розуміє, що усе це через її батька. Він заборонив Мортімеру спілкуватися з бідняками. І саме тому хлопець сьогодні прийшов сюди, аби вона не приводила більше Фанні до батьківського розкішного кабінету. Усе це ледь не доходить до сварки, і на цих гучних нотах Мортімер йде. У клініці він знову і знову робить крижані ванни, аби полегшити біль у руці. За кілька хвилин приходить чергова пацієнтка, місіс Кастеларі. Жінка жаліється на те, що рука лікаря надто холодна, отож Мортімер починає працювати іншою. Хлопець масажує пацієнтку майже годину, але безрезультатно. Обурена жінка покидає кабінет і жаліється на усе це Роберту. Чоловік викликає Мортімера до себе і каже, що той кинув тінь на його лікарську практику. Через те, що хлопець не завершує процедури і не може справитись із поставленим завданням, Роберт його звільняє. Зібравши свої речі та покинувши дім клініку Далрімпла, Мортімер повертається до Едмунда. Хлопець розповідає про своє звільнення, однак Едмунд відволікається, бо вперше йому хтось зателефонував. Чекаючи Едмунда, Мортімер помічає його черговий винахід – електричний пір'яний пилосос. Мортімер вмикає його і виявляє, що вібрації дуже приємно розігрівають його втомлену руку. Коли Едмунд закінчує телефонну розмову, Мортімер просить його додати обертів і починає нереально кайфувати від масажу. Але, на жаль, на великих потужностях пристрій перегорає. Та попри це пристрій наштовхує Едмунда на геніальну думку. Він каже, що його можна модифікувати або використовувати як електричний масажер для жінок. Тоді Мортімер не мучив би свою руку і зміг би повернутись на роботу до Роберта. Мортімер протестує, адже не хоче тестувати електричний пристрій на найуразливішій ділянці жіночого тіла. Однак Едмунд таки вмовляє друга хоча би спробувати. Хлопці трохи зменшують потужність приладу, прибирають пір'я і зрештою вирішують його перевірити на ненаситній Моллі. Спочатку жінка трохи лякається дивоприладу, але все ж погоджується на процедуру. Моллі цей масаж приносить неабияке задоволення, і вже за п'ять хвилин хлопці вимикають пристрій. Мортімер записує враження Моллі від сеансу і питає, скільки було пароксизмів. Жінка відповідає, що три. Того ж дня Мортімер та Едмунд ідуть до Роберта, який не може повірити в почуте. Він за двадцять-тридцять хвилин викликав у жінок одну пароксизмальну судому, а тут три за п'ять хвилин. Роберт говорить, що це може бути тому, що їхня піддослідна була здорова, інша справа пацієнтки, які справді мають істерію. Мортімер каже, що саме тому вони хочуть випробувати пристрій тут. Спочатку Роберт заперечує, але зрештою Едмунду вдається вмовити лікаря, сказавши, що в разі успіху на них чекають слава та гроші.
На процедуру запрошують місіс Кастеларі. Оскільки минула була невдала, то цей сеанс Роберт надає жінці безкоштовно. Кастеларі вже не дуже довіряє молодику, але все ж з поваги до Роберта погоджується на електричний масаж. Процедура шокує жінку і приносить їй просто неземне задоволення. Кастеларі сміється, співає і всього за кілька хвилин приходить до фіналу. Експеримент приносить нереальний успіх, і до клініки доктора Далрімпла вишиковуються кілометрові черги. Деякий час по тому Мортімер та Емілі заручаються. Коли Шарлот іде на свято і в притулку за старшу залишається лише Фанні, туди приходять двоє чоловіків. Вони вимагають грошей, але оскільки Фанні не може їм заплатити, вони зачиняють заклад. Шарлот же приходить на бенкет, і її вигляд вражає Мортімера. Він робить дівчині кілька компліментів, а потім запрошує випити. Пара розмовляє про роботу Мортімера та про їхній винахід, і Шарлот вважає це маячнею. Вона переконує, що жінки, як і чоловіки, можуть отримувати задоволення, і саме це і відбувається на його сеансах. Та Мортімер все одно впевнений, що це наслідок вдалої медичної процедури. Зрештою, Шарлот говорить, що Мортімер, як і інші чоловіки, не бачить у жінках рівню собі. Він навіть не хоче припустити, що жінка може не сидіти вдома і штопати шкарпетки, а так само вивчати цей світ. Шарлот говорить, що не женеться за одруженням на відміну від сестри, адже хоче знайти гідного чоловіка із сучасними поглядами. Розмову Мортімера і Шарлот переривають лорд та леді Сент Джон Сміт, батьки Едмунда і опікуни Мортімера. Хлопець знайомить їх із Шарлот, і всі з нетерпінням починають чекати на наречену. Нарешті прибувають Роберт та Емілі, і подружжя Сент Джон Смітів радо йдуть знайомитись із названими сватом та невісткою. Тоді ж Шарлот помічає подружжя Гарстонів, у яких позичала гроші. Вона знайомить із ними Мортімера, а потім жартівливо каже, що сережки, схоже, будуть їхні. Коли подружжя йде, Мортімер питає, що це означає, і Шарлот розповідає про заставу. Дівчина каже, що це сережки її матері, але вона не могла інакше. І сьогодні, на жаль, вона надягла їх востаннє. Трохи пізніше усі збираються в головній залі, і Роберт проголошує тост. Під час цього на бенкет забігає покалічена Фанні. Вона розповідає Шарлот про гроші, які у неї вимагали, і дівчина не може зрозуміти, що відбувається. Тоді з'ясовується, що боргову записку Шарлот викупив Роберт, і тепер усі гроші вона винна йому. А оскільки дівчина не може їх віддати, то він наказав своїм людям закрити притулок. Шарлот починає сваритися із батьком, називаючи його негідником. Тоді ж з'являються поліцейські, які прагнуть заарештувати Фанні за бійку. Шарлот заступається за неї і, зрештою, теж потрапляє у в'язницю. Уже наступного ранку усі газети рясніють заголовками про те, що донька лікаря повстане перед судом. Емілі та Роберт просять Мортімера свідчити у суді про істерію у дівчини. Примусове лікування допоможе їй уникнути ув'язнення.
Через два тижні відбувається суд. На ньому зазначають, що це далеко не перше затримання Шарлот, отож таку поведінку дівчини визначають як серйозний прояв істерії. Шарлот же намагається себе захистити і каже, що вона просто бореться за права жінок, вона нічого поганого не робить. Суддя та сторона звинувачення не беруться до уваги і запрошують доктора Мортімера Гренвіла, аби він підтвердив діагноз. Прокурор вважає, що у Шарлот найважча форма істерії, а в таких випадках, як відомо, назначають радикальний метод – видалення матки. Чоловік просить Мортімера підтвердити симптоми Шарлот, аби вони могли присудити таке лікування. Мортімер довго вагається, а потім каже, що Шарлот і справді досить ексцентрична, дратівлива і інколи схильна до агресії. Однак разом із тим він довго думав про симптоми істерії, про своїх пацієнток і дійшов до висновку, що це усе вигадки. Мортімер вважає, що істерія – це прикриття для одурених жінок, які змушені присвячувати своє життя обслуговуванню егоїстичних чоловіків, які не бажають чи не здатні займатися із ними коханням належним чином. Мортімер пояснює, що симптоми істерії надто поширені, аби вважатися психічним захворюванням, і що він сам вважає Шарлоту найщедрішою та найтурботливішою людиною, яку він знає. Промова Мортімера розчулює присутніх, і зрештою навіть суддя погоджується із аргументами хлопця. В кінці засідання Шарлот засуджують лише на тридцять днів за напад на поліцейського. Дівчина дякує Мортімеру і каже, що він надзвичайний лікар, яким і має залишатись. Кілька днів по тому Мортімер та Емілі зустрічаються у парку. Емілі каже, що той суд багато на що відкрив їй очі. До цього часу вона жила тим життям, якого хотів її батько, адже усі науки, які вона вивчала, подобались йому. Те саме стосується Мортімера. Вона погодилася вийти за нього лише аби догодити батьку. Зрештою, поговоривши, пара сходиться на тому, що вони не кохають одне одного, отож по-дружньому розривають заручини. Трохи пізніше Мортімер приходить до Едмунда, і той дає йому чек. Мортімер знову відмовляється брати гроші товариша, але Едмунд каже, що це частка Мортімера із продажу масажерів. Він пояснює, що і далі чаклував над їхнім приладом і йому вдалося створити невеликий моторчик. Едмунд показав цю розробку знайомим, і їхній портативний електромасажер почали розкуповувати жінки для домашнього використання. Він навіть не очікував такого фурору. Едмунд каже Мортімеру, що тепер вони багаті і можуть робити що завгодно. Деякий час по тому Шарлот виходить із в'язниці і її зустрічає Мортімер. Він дарує їй теплу накидку, аби вона не замерзла, а також чек на дві тисячі фунтів, суму якої потребував притулок. Мортімер каже, що він трохи розбагатів, отож хоче вкластися у хорошу справу. Тоді Шарлот говорить, що вона досі хоче відкрити клініку у притулку і знову пропонує Мортімеру там працювати. Цього разу чоловік проявляє більше інтересу і погоджується спробувати. А потім, неочікувано для Шарлот, Мортімер дістає каблучку і робить їй пропозицію. Він каже, що вона неймовірна жінка і він хоче створити із нею сім'ю, звісно, на рівних умовах.
Розчулена Шарлотта цілує Мортімера у відповідь і погоджується на його пропозицію. У кінцевих сценах показано, що масажер з роками здобував все більшу і більшу популярність, і багато жінок та дівчат випробовували його на собі, отримуючи неабияку насолоду. Пристрій удосконалювався, змінював форми, але довгий час мав назву Джоллі Моллі, в честь першої дівчини, на якій його випробували. Діагноз істерія, до речі, виключили з медичної практики у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Портативні масажери згодом продавалися не лише у крамницях, а навіть пересилалися поштою у різні куточки світу. А сучасний вібратор на батарейках досі залишається найпопулярнішою дорослою іграшкою. Дякую усім за перегляд! Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!